Подорожніх івано-франківців у столиці завжди радо зустрінуть в офісі земляцтва. Там їх чекає гаряча кава, кімната відпочинку, можливість скористатися інтернетом та отримати безкоштовну юридичну консультацію. Це свого роду посольство для жителів Прикарпаття, де завжди допоможуть. Є в земляцтві і конференц-зала, де часто проводяться зустрічі з земляками, народними депутатами України різних скликань, урядовцями, відомими діячами культури та мистецтва, які досягли певних успіхів і готові допомагати іншим. Чимало й молодих івано-франківців, що вчаться чи працюють в столиці, постійні гості земляцтва. Екскурсію для журналістів в земляцтві провів його голова Богдан Лічинський. Він показав унікальну карту Прикарпаття, на якій розміщено фотографії очільників області та районів. В Києві у офісі земляцтва дбають про історію рідного краю, намагаються на відстані підтримувати традиції та звичаї малої батьківщини і завжди раді вітати земляків в офісі Івано-Франківського земляцтва.